На термометрі мінус 20, та любителів футболу це аж ніяк не лякає. У сквері за обласною адміністрацією тривають останні приготування. Льодових справ майстер чаклує над велетенським м'ячем. Черкаси приймають Євро-2012, щоправда, із криги. Історія футболу як на долоні. На почесному місці талісмани континентальної першості – Славик і Славко. Поруч алея найвищих футбольних нагород. Тут зібрані крижані кубки різних років. Є і часів Радянського Союзу. Застигла в кризі і непосидюча трійка мультяшних козаків, які так майстерно обігравали всіх у футбол. Поруч із козаками знайомі усім з дитинства герої радянського мультфільму «Зірки футболу». Подбали організатори фестивалю і про закоханих. Для них створили романтичну алею. Тут красується триметрова Ейфелева вежа. На виготовлення до півсотні крижаних скульптур витратили 30 тонн льоду. Зранку і до ночі на морозі пан Володимир наносить останні штрихи.
Некоторые композиции работались наполовину как бы машинным способом и наполовину я уже дорабатываю, как Эйфелева башня. Она заготовки делались изначально как бы не руками, а я сейчас дорабатываю на месте. Все это склеиваем, потому что все это блочно делается, блоки изготавливаются на фирме льда. И с них мы составляем любую скульптуру, там 5 блоков, 10 блоков. Склеится водой, потому что лед, он минус в любом случае. И когда между блоками заливаешь водой, он сразу склеивается.
Зусилля творців немарні. Нечисленна публіка на відкритті, яку не злякав 20-градусний мороз, у захваті.
Всі фігури, в принципі, красиві, тому що це лід. Лід зроблений професійно, з підсвіткою. І саме от зараз ввечері от дуже красиво просто прогулятись, але холодно.
Ну, на перший погляд, здається, що скульптур трошки менше, ніж було минулого року. Хоча ми ще не встигли навіть всіх обдивитися, але досить гарно тут.
Ну, тематичність дуже цікава, тому що кожного року щось інше, цього року те, чого ще не було. Я бачу, там стоять два символи Євро-2012, я вже хочу з ними сфотографуватися.
Дуже цікаво, що тут поробили з льоду.
Супер. Спеціально дитину сьогодні привів подивитися. Дуже приємно, що мерія такі проводять ці Дуже цікаво.
А що вам найбільше подобається?
Ну, що пов'язано все з футболом, з євро, ну, той, що наступає, і фігурки, да і люди молодці. Понравилось, що і чай безплатно роздають, дуже приємно, дитина попила.
Мені сподобалося все, але найбільше мені сподобався дракончик, тому що він символ цього року.
Мені більше всього подобаються ті кубки, які ще за часів Радянського Союзу наша національна збірна вигравала, ставала призерами. Наші чемпіонати Радянського Союзу, кубки Радянського Союзу. Це все історія, і вона переходить вже в Україну. І дуже добре, що ми саме таким чином зустрічаємо саме цей Євро 2012 у нас в Черкасах.
Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.